Добрий день, шановні друзі голубоводи. Продовжую знайомити вас з українськими ігровими високольотними. В даний момент перед вами хлопчики сині сплошні. Всі чубаті, всі з лохмочками. І красивої, синьої стальної масті. Всі з серебристими очами. Дівчатка вже сидять окремо, хлопчики окремо, набирають силу для майбутніх парувань і потомства. Це фактично голуби цьогорічні. Які відлітали в цьому році? Не менше, не менше, ще раз скажу, саме мінімум, яку я птицю можу в зиму лишити, це та, яка от літала мінімум 8 годин. Мінімум. Декотрі з них відлітали от по 14, були льоти в цьому сезоні. З писклят. В травні вони вже писклятами. Будучі вже могли літати по 14 годин. А якщо рахувати політ з лишанням на ніч, то це взагалі всі шкали зашкалюють. Особливо сині, чорні це самі літучі голуби в нашій породі. І скажу ще чому: чорноголові, жовтоголові. Червоноголові, вони найбільше піддаються хижаку. Отакі масі, як чорні, сині і інші одномасні голуби, одномасні, темні голуби, скажімо так, їх менше бере хижак. Особливо підсокільник Це скопа і чегрок які. Беруть голубів на висоті, точки або в покритті навіть. Власник навіть не бачить, а його голуба забирає пара підсокольників. Вони полюють, як правило, разом. Самка трохи більша, самець трохи менший. Получається, самка зверху, самець знизу. Якщо голуби низько, самець їх підганяє і беруть обидва. Але беруть тільки на великій висоті. Чому? Тому що е, такі підсокольники вони не можуть понести голуба. Він, підсокольник сам він трохи навіть менше здається, ніж голуб. Тому понести голуба е, з середнього льоту він ніяк не понесе, з криші він не забере. А на висоті точки він дуже долбить всі породи, які піднімаються на таку висоту. Е, в плані того, що е, оці масті, які я вам показую, чорні, е, однокольорові, да, сині. Ось ви бачите, ще в мене є цементальні, е, лимонні. Вони менше піддаються, е, тому що їх візьме сокіл, подсокольник або ж або ж е, е, яструб. Отака вам інформація. Інформація розряджається мобілка, на жаль, світла нема, підзарядити складно, тому довго, довгу розмову вести не будемо. Єдине, що хотів ще запитати. От як ви вважаєте, який номінал польоту повинен бути в українських безкружних високольотних голубів? Оце таке запитання для всіх. Дуже багато заходять е, е, на мої ролики, дивляться, цікавляться дуже багато миколаївськими. От е, прошу у вас поради. Якщо Українська високольотна ігрова порода, яку ви бачите перед собою, в неї номінал льоту е, на протокол має бути, щоб його прийняли на виставку національну, не менше 8 годин. Скажіть, будь ласка, скільки Миколаївський високольотний тучерез має номінал льоту на протокол? Щоб його прийняли судді на виставку. Оце питання для всіх голубіодів, які дивляться. Будь ласка, порадьте, я, чесно кажучи, зараз е е е в такому стресу, полустресовому состоянні, чому? Я не знаю, як вирішити це питання. Якщо дати на протокол для Миколаївського тучере, Славнозвісного, 200 років його в Україні ведуть. І так далі, і то лук краще їх нема. І дати йому номінал льоту одну годину. ну, Мені здається, що це дуже мало. Якщо ігрова порода, яку ви бачите перед собою, наша українська, їй всього 30 років, всього 30. І вона буде вдосконалюватися з кожним роком. Не буде занепадати, тому що... Працює клуб національний, плацю... працює Національна федерація, все це під контролем і порода ця тільки вдосконалюється. Миколаївських трошки воно, вибачте, за правду, а це правда, всі про це знають, трошки навпаки. Порода вирождається. Тому і прошу вашої поради. Який номінал льоту для прийому на виставку дати українським миколаївським високольотним тучерезам? Будь ласка, напишіть, будь ласка, якщо не важко, в коментарях свої відгуки. Хто як вважає? Як це має бути? Дякую за увагу. Всіх вам благ. Вітаю вас. Е, з Днем Святого Миколая. Е, е, з... да, мобілка сідає, вибачаюсь, дякую. На цьому вин ви, треба закінчувати.